Ну, трабл трапився з колегою. Знаєте, про що мова.
Страх, російські гроші, робота на Ф С Б.
Наша вера православна.
Я хочу запитати в колег у монобільшості, а що, сьогодні ніхто не здогадувався?
І це страшенна ганьба, що відбувається, і вона вже вийшла далеко за межі України.
Слава Україні! Це Верховна Рада України і, безумовно, історичний день.
За двісті шістдесят п'ять рішення прийнято, закон прийнятий в цілому.
Нарешті прийнято закон про заборону московської еф ес бешної церкви.
І я наголошую, що це питання не церковне, це питання державотворче, це питання національної безпеки.
Європейська солідарність сьогодні почувається майже іменинниками. Ми дійсно багато доклали для того, аби цей законопроект було винесено в порядок денний і проголосовано.
Бо влада методично і послідовно блокувала майже п'ять років ухвалення закону про заборону ер пе це в Україні.
Без позиції Європейської солідарності, без нашого тиску, блокування трибуни, переконання, роботи над поправками, цього б рішення не було.
І яких тільки нісенітниць ми з вами не слухали. І про те, що це є технологія Порошенка про розкол суспільства, і телеграм-канали Банкової доповідали, що це Вашингтон, який категорично проти цього. Я хочу наголосити, це фейк, який придуманий в Москві.
Ну і нагадаю, для того, аби в другому читанні законопроект потрапив до е, зали, нам прийшлося переконувати Стефанчука, переконувати монобільшість, блокувати трибуну, доводити, що голоси в залі є, і вони таки є.
І от нарешті чудодійне зцілення. І ви не уявляєте собі, наскільки я радий, коли весь зал об'єднано голосує закон про заборону п'ятої колони в Україні.
От ви запитаєте, чому саме сьогодні винесено цей законопроект було в порядок денний? Все дуже просто. Банкова до останнього на повному серйозі намагалася отримати ще один томос.
Напевно, Константинопольський патріарх Варфоломій сказав, що люди, прочистіть мізки або попийте вітамінки, тому що другий томос просити вже вдруге, це, чесно кажучи, межує з шизофренією.
Ну, аби це був томос Зеленського, а не томос Порошенка. Ми, звичайно, раді, що армія «Мова Віра» тепер цю фундамент державності української підтримує. І нинішня Банкова погодилася з тим, що це єдиний можливий фундамент української державності.
І страшно навіть уявити собі, а що би зараз було, якби в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році наші зусилля по створенню Православної церкви України і отримання Томосу не увінчалося би успіхом.
Ну і ще дуже важливо зазначити, що цей законопроект не має нічого спільного з релігією, з вірою. Це не наступ на віруючих, це не наступ проти свободи віросповідання, це про національну безпеку.
Бо Кирил, як генерал Ф С Б, постійно і щоденно атакує Україну і молиться за знищення нашої держави.
Коли щодня чи щотижня Служба безпеки України розкриває нові і нові факти співпраці оцієї еф ес бешної філії з колаборантами, з країною-окупантом, коли знаходять, що в цих церквах зберігається література країни-агресора, коли вони там виправдовують то Кирила, то Путіна, то благословляють війну, то відмовляються відспівувати українських військовослужбовців, очевидно, це злочини, очевидно, це треба припиняти.
І ми нарешті забороняємо Р П Ц юридично, хоча Вселенський патріархат ще в вісімнадцятому році визнав цю структуру неканонічною.
І останнє, от компромісом стала цей перехідний період.
Дев'ять місяців для того, щоб визначитися, або вона йде до Єдиної православної церкви України, або до Ростова і Москви.
Як на мене, за довгий період, я за те, аби це трапилося там дуже швидко, але це був такий компроміс, в тому числі на вимогу там слуг.
Страх, російські гроші, робота на Ф С Б – це ті фактори, які працювали на те, щоб закон про заборону Р П Ц не був прийнятий.
Що важливо, я переконана, що сьогоднішнє голосування, воно включає цей таймер добровільного переходу до парафій. Те, що було і мало стартувати в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли Україна отримала Томос.
Ми протягуємо руку нашим православним братам, вірянам і патріотичним священникам. Вас чекають в канонічній православній церкві. Сьогодні крок до єднання, сьогодні крок важливий для утвердження національної незалежності.
На жаль, цей процес уповільнився і був заблокований, в тому числі Офісом Президента. Так ось тепер це треба все розблокувати. Сподіваємося, все тепер буде швидко і ми будемо свідками посилення української духовності, нашої духовної незалежності від Москви, геть від Москви і геть московського попа.
Якби ми сьогодні це не зробили, був би дуже сумний ювілей, колеги, бо наступного року могло б виповнитися триста сорок років з дня втрати Україною духовної незалежності.
Зверніть увагу, як сьогодні біснувалася п'ята колона, які кричали там і про експропріацію церков, і ще несли якусь нісенітницю.
А хто обрав чіткий шлях Іуди?
Я думаю, ми отримаємо не тільки всередині України, а й на міжнародній арені негатив для України.
Віра вічна, віра славна, наша віра православна.
Ця п'ята колона сьогодні піднімає голову, і тому голосування дуже важливе, що ще ще раз нагадали п'ятій колоні, що буде відповідальність і політична, і моральна, і ми маємо вичистити в Україні все, що стосується оцього зв'язку з Москвою.
Цей закон про те, щоби нарешті злочинна ідея "руського міру", яка стала в основу агресивної війни, яку веде Путін проти української держави, була в Україні викорінена.
Але сьогодні ще кілька важливих законопроєктів голосувалися, які стосуються підтримки Збройних сил України. Зокрема, Верховна Рада України підтримала надання виплат і соціальних пільг тим військовослужбовцям, які зараз знаходяться на Курському напрямку і проводять Курську операцію.
Українська армія сьогодні найсильні... одна з найсильніших в світі. І сьогодні, і завтра, і післязавтра доведеться українській армії, українським розвідувальним органам боронити Україну і тут, в Європі, і в Африці, і в Латинській Америці. Тому, звичайно, маємо прийняти відповідні рішення, і всі наші військовослужбовці мають отримати підтримку.
Так само сьогодні ми посилили підтримку і захист, соціальний захист родин зниклих безвісти.
До мене звертаються сотні людей, розшукуючи своїх рідних, і дуже часто я є єдина людина, яка їм відповідає, бо по всіх офіційних структурах ніхто не хоче комунікувати з родинами тих, хто зникли безвісти.
Також дали таку разову амністію, можна сказати, разовий дозвіл тим військовим, які були в С З Ч.
І є випадки, коли ці люди готові повернутися до захисту України, до захисту держави, і ми повинні дати їм такий шанс одноразово, аби це не стало практикою, аби тут теж не було зловживань.
Що це, ну, тисячі людей. Ми не будемо казати точні цифри, але це багато людей. І причини, з яких вони потрапили в С З Ч, різні. Є, і я повторюсь, є командири, які влаштовують булінг, таке, на жаль, теж є, і, і, і знущаються з військовослужбовців, і не знаходячи відповіді на ці питання, вони просто йдуть в С З Ч.
І тому для нас принципово, якщо військовослужбовець, який вчинив самовільне, залишив частину, готовий повернутися і нести службу, він має право повернутися не лише в свою частину, а в іншу частину, якщо на те є згода відповідного командиру цього підрозділу.
Важливо, ще раз наголошу, що це дається як разовий такий дозвіл, коли замість кримінальної відповідальності військовий повертається до своєї або іншої частини, і якщо С З Ч Не було пов'язано з іншим злочином, більш серйозним злочином. Ще одне голосування сьогоднішнє. Нарешті відкликали слугу Миколу Задорожного з посади голови Т С К з питань фортифікацій.
Ну, трабл трапився з колегою. Знаєте, про що мова.
Вручили підозру там вже два місяці тому НАБУ за можливе вчинення корупційних дій.
Півтора місяці ми не провели жодного засідання. Але чого не засідати? Ну, я один, мабуть, лишився з депутатів, які зараз воюють. Ну, яка була проблема?
Але скажіть, будь ласка, чому сьогодні слуги знову міняють шило на мило і слугу Задорожного на іншого слугу Бакумова? Ми були категорично проти цього.
Бо, вибачте, кого не призначають, різниця тільки розмір хабаря. Я маю на увазі "слуг народу". Тому прохання призначати людей з опозиції.
Очевидно, що Т С К – це інструмент контролю. Слуги хочуть контролювати самих себе, тому що сьогодні в них уряд, правоохоронні органи, глави державних адміністрацій, які і зловживають на цих фортифікаціях. Ну і так вони збираються самі себе контролювати.
Ми наполягаємо, по-перше, винести зараз в порядок денний нашу першу пропозицію, де ми пропонували створити не спеціальну, а слідчу комісію, бо тут уже досліджувати треба і нести відповідальність за зловживання. І друге, не слугу призначити. І ми пропонуємо Михайла Бондара призначити головою тимчасової слідчої комісії щодо фортифікацій.
Ну, але слуги і досі продовжують оце монобільшість – це зло. От монобільшість – це зло, і насправді цей експеримент з монобільшістю, мені здається, що на п'ятому році цього експерименту доводить, що все-таки політика потребує професійності, адекватності, відповідальності і компромісу. І от отак от, друзі.
Просто ганьба вашій законотворчій діяльності. І навіть в таких важливих питаннях ви знову зробили величезну помилку.
І ще одне дуже важливе голосування. Сьогодні Верховна Рада України в першому читанні підтримала законопроект про позбавлення державних нагород зрадників і колаборантів, а також позбавлення їх державних пільг. Важливо, безумовно.
Я вам для прикладу зачитаю тих, хто досі отримує кошти з коштів платників податків, з якого формується державний бюджет України. Співголова фракції О П З Ж, кандидат в парламент Д Н Р Однораленко, кримський зрадник єдинорос Баталін і ряд, ряд сотні, а то і більше довірених осіб Путіна і представників псевдоадміністрації на окупованих українських територіях.
Але от відповідні законопроекти, в тому числі і нашого авторства, в Верховній Раді вже два роки як зареєстровані, але там неправильні прізвища авторів.
Навіть такі очевидні, особливо в умовах російської агресії, початку повномасштабної війни, рішення штучно блокуються до того часу, доки до їх дорозуміння дозріє Президент України.
Ну не може там Лозинський депутат, чи Княжицький, чи Геращенко бути авторами таких законопроектів. Тільки Зеленський може тут бути автором. І коли а, президент Зеленський вніс такий законопроект, то тоді його винесли сьогодні на голосування.
Я хочу запитати в колег у монобільшості, а що, сьогодні ніхто не здогадувався, що зрадників треба позбавляти державних нагород?
Ми втратили два роки, два роки втратили, могли давно розглянути цей законопроект.
Але давайте будемо зрілими, давайте переступимо цей момент, давайте не будемо визначатися, чиє прізвище має стояти. Прізвище Зеленський – нема питань. Президентський законопроект – нема питань.
Хоча так само законопроект від Офісу Президента написаний менш професійно, і це визнає навіть науково-експертне управління, ніж законопроекти депутатів. Але ми підтримали цей законопроект і допрацюємо його до другого читання.
Не може подаватися проект закону з однією, з одним реченням, який не відповідає поставленій меті.
До другого читання необхідні конструктивні поправки. Від мене їх буде п'ять-сім. Це поправки, які стосуються того, аби кошти, які виплачуються з державними нагородами, ніколи більше не виплачувалися сім'ям зрадників.
Ну і низка ратифікацій сьогодні була важливих двосторонніх угод, і під час обговорення цих ратифікацій ми нагадали ще раз, наскільки важливою є довіра до України.
Нам міжнародні партнери будуть допомагати, якщо ми будемо мати їхню довіру.
Але на практиці ми бачимо, що владі абсолютно байдуже на моральні принципи і прозорість використання коштів як українців, так і наших міжнародних партнерів.
І те, що сьогодні відбувається довкола дитячої лікарні "ОХМАТДИТ", безперечно, не сприяє цій довірі. Тут парламент мав би бути значно активніший.
І це страшенна ганьба, що відбувається, і вона вже вийшла далеко за межі України.
Це підриває довіру, в тому числі наших партнерів, і «Європейська солідарність» не дасть цього зробити. Ми вимагаємо створення Т С К щодо Охматдиту.
І я вам хочу сказати, що як це так сталося, що е, кошти були зібрані на кишеньковий фонд лікарні. Співзасновниця цього фонду, пані Соколовська, зареєструвала цей фонд на своїй домашній адресі. Вона є адвокаткою була ФСБшника Єрофєєва. Корні її ведуть, до речі, до групи Портнова.
Не дамо вкрасти жодної копійки, жодної гривні, яку українці або наші міжнародні партнери направили на відновлення лікарні. Таким був сьогоднішній парламентський день, друзі. Слава Україні! Вітаємо всіх з тим, що Україна стала ще далі від Москви. Все буде Україна, друзі. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, тут все про роботу Верховної Ради України.